Ваша доля вже готова змінитися. Три карти сьогодні відкриють шлях, який переверне ваше життя.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go!
І перша карта – це перешкода, яка стоїть перед вами.
Okie dokie.
Світ – це відчинені двері, і все, що від вас потребується, це не боятися увійти в них. Але проблема може бути в тому, що у вас присутнє устремління в нікуди, страх перед життям, вузькість кругозору, уникнення реальності та тотально негативне її сприйняття та бездіяльність.
Oh, maybe, maybe, maybe.
Що допоможе вам змінити ситуацію?
What?
Четвірка кубків радить вам остерігатися занурення в надумані переживання, інакше можете провтикати свій шанс. Обов'язково вийдіть із зони власного комфорту і почніть вже нарешті діяти. А якщо вам буде здаватися, що ваші зусилля додаються, а результату немає, насправді результат є, просто ви його не бачите, тому що дивитеся не в той бік.
Cheap ass binoculars.
І нарешті результат чи новий етап, який настане. В першу чергу у вас обов'язково з'явиться багато енергії та наполегливе прагнення до результату. Буде прояснення всіх незрозумілих ситуацій у вашому житті, прориви у будь-яких бажаних справах, вирішення будь-яких ситуацій та необхідність вчитися та відточувати свою майстерність. Тому паж мечів закликає ризикувати, тому що ризики по цьому аркану завжди виправдані.
Okie dokie.
Не забудь підписатися, поставити лайк під цим відео і дати зворотній зв'язок у коментарях. Всього найкращого!
Good luck.